Отже, сьогодні 17 серпня 2025 року. Показую вам сорт персика Саммер Річ. Ну, він вже практично готовий. Ось такий він. Крупний, красивий, дуже смачний. Заміряв брікси. Зараз скажу, скільки в нього цукру. Показує рефрактометр. 12,5 брікс цукру. Ну, це так не дуже багато, але повністю відсутня кислота, тому що, здається, дуже солодкий. Зараз я його скуштую і скажу, що він з себе представляє. Плотний. Присутня легесенька кислинка, дуже солодкий, екстремально солодкий. Соковитий, плотний, дуже багато гармонійного смаку. Смак збалансований. Один з найкращих сортів по смаковим якостям із усієї моєї колекції. Дуже всім рекомендую. Зараз зважимо вагу і покажу, яку вони мають вагу середню. 277 грам. 238, 222 грама, 206, ну це, напевно, 208 найменший. 210. Ну, середня вага получається не нижче 200 грам. 200 плюс, скажімо так. Такі важкі і дуже красиві. І останній 236 грам. Тобто самий крупний получається 277 грам. Саммер Річ, сорт американської селекції, дуже смачний, дуже красивий.